Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Мої вітання усім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве, і ми спробуємо в загальних рисах поки що підсумувати черговий етап переговорів, низка зустрічей, які відбулися напередодні у Берліні і після яких обидві сторони, мається на увазі і не лише дві сторони, а й інші сторони, але в першу чергу американська і українська, зробили низку важливих заяв. До нашого ефіру вже долучився Володимир Джиджора, дипломат, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО. Володимир, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю вас, Власта. Дякую за запрошення.
Я тоді почну одразу з НАТО, тому що вчора Володимир Зеленський, це було перед, здається, зустріччю з радником Трампа Стівом Віткоффом, він допустив відмову України від вступу до НАТО в обмін на гарантії безпеки. Не те, щоб це була якась кардинально нова заява, раніше вже президент допускав щось подібне, ось, але оскільки прозвучала вона на тлі цього нового чергового раунду переговорів, ми, і ми знаємо, що Сполучені Штати вимагають від України піти на поступки, і такою поступкою в тому числі може бути відмова від НАТО. Як ви в цілому зараз, уже в новому контексті і за нових обставин сприймаєте цю, цю заяву?
Знаєте, я не розглядав, не став би розглядати цю заяву президента як відмову від НАТО, тому що, ну, прямим текстом він так не казав, а наголошував на тому, що низка країн-членів НАТО не готові зараз як гарантії безпеки пропонувати Україні членство в НАТО. Це з однієї сторони. З іншої сторони, маємо чинне законодавство України, в Конституції визначене як стратегічна мета зовнішньої політики України європейська та євроатлантична інтеграція, відповідно членство в НАТО та членство в Європейському Союзі. Зміни до Конституції можуть вноситися відомим юридичним шляхом, виключно таким чином. Ну і на додаток до цього є декілька рішень самітів НАТО про перспективу членства України в НАТО. Тому зараз те, що було озвучено президентом і в тому форматі, це, власне кажучи, вкладається в парадигму, в яку почали зараз, як би це дико не звучало, грати і європейські політики, і, і ми. Не сказати Трампові ні. Це я вже, здається, чув від декількох експертів саме таке формулювання. Але, ну, по суті, воно правильно. Коли у, у Трампа це, ну, надзвичайно гостро сидить в голові оце і в спині оцей ось московський ніж про те, що НАТО ні, то, ну, зокрема, НАТО ні, і взагалі не любов до будь-яких відмов, то ми починаємо, ось, власне кажучи, правильно за підтримки наших європейських партнерів грати в міжнародну дипломатію. Так, водночас. І от, власне кажучи, оця от ситуація з членством в НАТО відтермінованим чи якимось перспективам, або це тим питанням, яке зараз залишаємо на обабіч порядку денного переговорів, воно і вкладається в цю парадигму. При цьому я хотів би звернути увагу, що в цій ситуації ці ось меседжі, вони прозвучали правильно. Ми намагаємося, по суті, продати нашу, ну, не те, що відмову, а відкладання цього питання з, з поточного актуального порядку денного, саме питання членства в НАТО, за як щось інше, за якихось, за якісь інші механізми без, чи безпекові гарантії, що б вони не означали в цій ситуації.
Давайте тоді поговоримо докладніше, що б вони не означали. Вже неодноразово було сказано представниками владної команди про те, що Україна готова подумати над тим, щоб відмовитися від вступу в НАТО, ну не буквально, але дослівно, так, в обмін на якісь дуже чіткі, сильні гарантії безпеки. Згадували, наприклад, ті гарантії безпеки, які Ізраїль має від, від Сполучених Штатів. З останніх повідомлень в пресі був сценарій, корейський сценарій завершення війни, де теж країна має певні гарантії від Сполучених Штатів. Давайте так, станом на зараз, які це можуть бути гарантії, якщо саме це, я так розумію, обговорюється на цих переговорах?
Давайте спробуємо з двох частин. Спочатку, ну, що це можливо, а потім я скажу свою думку у зв'язку з цим, ну, моє переконання, скажімо так. Гарантії можуть бути які? Ну, те, що озвучиться, та аналогічно п'ятій статті, та гарантії, от те, що ви зараз згадали за корейським сценарієм, те, що ми зараз вже чуємо, пропозиції нашої сторони, вони узгоджені з нашими європейськими партнерами по НАТО, знову ж таки, це не просто якась там декларація, а унормування на законодавчому рівні в Сполучених Штатах, якщо це Сполучені Штати беруть на себе таке зобов'язання гарантії, аби жоден президент не зміг це змінити, і кожен президент Сполучених Штатів, який буде після Трампа, він ці зобов'язання виконував. Чому таким чином? Тепер моє, власне кажучи, моє переконання. До того часу, поки не буде винайдений механізм примусу, саме примусу агресора в цій ситуації, це Росії, до зупинення бойових дій, зупинення війни і неможливості відновлення, Будь-які папери, будь-які заяви, будь-які декларації, вони не будуть мати сили ніякої. А механізми примусу можуть бути, зокрема, такі. Це готовність, і, власне кажучи, це політична готовність, по суті, юридична, добровільна готовність тих країн, які будуть заявляти про ці гарантії, застосувати оцей ось механізм примусу до зупинення війни і до унеможливлення відновлення. А це можуть бути, ну, в першу чергу, оскільки це йде про все-таки бойові дії, ми не можемо економічними санкціями отак от клац, натиснути якусь кнопочку економічну, і Росія припинила стріляти. Ні, це може бути лише або щойно з'являється якийсь один постріл, або ми зараз скинемо, от, закидаємо вас цих ракетами, наприклад. Це якщо вже постріл з'явився, або, власне кажучи, щойно дізналися технічними засобами в у Сполучених Штатів найсильніша у світі технічна розвідка, щойно дізналися, що хто, хтось хоче зробити цей постріл, попередження, що цей постріл призведе до жорстких однозначних наслідків. Без будь-яких консультацій, без будь-яких узгоджень, без будь-яких, ну якщо але, без будь-яких, як в негласно в системі ООН, до того часу, поки сто людей не буде вбито, ну це не вважається великими втратами. Ну, наприклад, і ООН, і там посадовці ООН не висловлюють свою глибоку чергову стурбованість. От без будь-яких умовностей, тобто безумовний механізм реагування та або запобігання. От без цього будь-які домовленості не працюватимуть жодним чином.
Добре, ну ми станом на зараз в цих переговорах дуже багато білих плям.
Не маємо.
Білих плям, так.
Не маємо, таких не маємо. Не маємо.
Не маємо ні, ніякого там і розуміння, і інформації обмаль про те, про, про що домовилися, але е, в цілому, ось ви згадали про примус агресора, але в цілому, е, не знаю, погодитеся ви чи ні, але ці переговори не виглядають як переговори, е, на яких розглядають механізми е, примусу агресора, до примусу агресора. Це скоріше про примус жертви, хіба ні?
А, так, я з вами в цій ситуації погоджуюсь. Водночас те, що от зараз, ну, принаймні те, що в той формат, який вони зараз переходять, це, власне кажучи, підтримання динаміки позитивних переговорів для того, щоб поступово намагатися перетягти Сполучені Штати на свою сторону. На свою сторону це не лише на сторону України, це, власне кажучи, повернення ріелторів або при притягнення ріелторів, торговців нерухомістю до правил міжнародних відносин, до міжнародного права, до союзницьких зобов'язань, в тому числі по НАТО, не лише двосторонні, хоча й двосторонні там дуже багато з європейськими країнами, про те, що перемога в цій ситуації над агресором буде набагато вигідніша для Сполучених Штатів і особисто для іміджу Трампу, ніж намагання перекупити, знову ж таки, Росію у Китая. Це процес тривалий. Це процес не одномоментний. Він залежить від дуже багатьох чинників, як персональних, особистих, те ж саме его Трампа, на превеликий жаль, тепер та такий, такий елемент є в міжнародних відносинах, так і, власне кажучи, класичні механізми міжнародних відносин. І до того часу, поки європейські країни не будуть разом з нами не будуть мати достатньо як номенклатури, так і обсягу інструментаріїв економічних, економічних військ, але в першу чергу військових та військово-промислових, та вся номенклатура озброєнь, і ті кількості озброєнь та швидкість, якими вони можуть бути вироблені і відновлені, Сполучені Штати нікуди не подінуться. Що зараз відбувається на найвищому рівні, як за лаштунками, так і у відкритому просторі, Сполученим Штатам Трамп показує, чому це потрібно саме для них. Не тому, що європей... там, для європейських партнерів, не тому, що міжнародне право, не тому, що Україна страждає, ну і вся Європа, а чому це потрібно саме для нього, для його команди, для Сполучених Штатів, як він це може сам собі продати. І тут нагадують, що все-таки там Арктика, наприклад, Євроатлантика для Сполучених Штатів те, що надзвичайно важливо і дуже багато приділяється цьому увагу, без європейських союзників це неможливо зробити, які б зазіхання на ту ж саму Гренландію не, не були в голові Трампа. І от оцей механізм, він, знову ж таки, одномоментно не спрацьовує. Тому європейські політики усіх рангів на усіх рівнях і по, як по, по площині, так і по вертикалі доносять ці меседжі в, у, ну, практично усіх тих, хто дотичний до Трампа, до його команди, до його ближчого або до ширшого оточення. Саме тому, наприклад, пропав старший лейтенант Дріскол з переговорного процесу. Саме тому в таких ось переговорах зараз не беруть участі міністри закордонних справ, тому що на міністрів саме закордонних справ де юре покладені е, такі зобов'язання, і будь-які домовленості без присутності міністрів закордонних справ – це продовження діалогу, але не фіналізація домовленостей. Можна потім сказати, ну да, це там мій зять поговорив, домовився, ну, це була його особиста думка. Ну, наприклад, таке вже, ну, я особисто таке проходив з деякими партнерами по НАТО, коли вкидалися особисті думки, намагаючись пропихнути це як за офіційну позицію, якщо ми її сприймаємо. І, і це, ну, стандартний такий е, механізм міжнародних відносин. І не було послів, знову ж таки, от ми бачимо на цих переговорах, хоча, знову ж таки, був там перший, ну, з нашої сторони, перший заступник міністра закордонних справ Кислиця. І от оці всі невеликі деталі, невеликі мазки до цієї загальної картини, вони і створюють от, оцей ось процес, і процес зараз, повторюсь, але він буде тривати довше. Водночас, оскільки Європа для, ну, європейські країни для себе чітко розуміють, що війну проти Росії вони не потягнуть, але Росію не можна провокувати, для Росії немає цін, цінності життя, є ціна цього всього, тому е, намагаються варити е, жабку поступово. Притому цих жабок тепер, ну, щонайменше дві, російська та американська, не кажучи вже про, про Китай. Ну і от хоч, хочу трішки нам до минулого тижня повернутися, звернути увагу на цей ось дуже широко розрекламований і цитований виступ генерального секретаря НАТО в Німеччині, в Берліні. Там була цікава прес-конференція після, після цього. І в НАТО чітко розуміють всі спроможності Росії, економічні, військові, військово-промислові, розуміють чітко, чітку залежність від економічної потуги Китаю, чітко розуміють, що і це вже артикулюється, і це, ця аргументація дається європейським політикам для того, щоб вони далі комунікували своїм громадянам. І генсек чітко сказав, що між війною в Україні і між війною в Європі стоїть НАТО. І це ми розуміємо як політики, це ми розуміємо як організація, і це розуміють Сполучені Штати. І тому підтримка України буде продовжуватися далі, бо європейські політики не можуть допустити війну на своїй території своєю кров'ю. Можемо потім ще повернутися про гарантії безпеки, бо ну, саме зі Сполученими Штатами, бо ну, у мене трішки дисонанс викликає все-таки, ну, попри навіть таку дивну, дивну конфігурацію адміністрації Трампа, але все одно в мене, ну, викликає дисонанс. Одна пози, одна позиція – це мінімізація свого міжнародного, своєї міжнародної присутності, яка в довготерміновій перспективі тя, буде тягнути і політичні, геополітичні, економічні, безпекові ризики для Сполучених Штатів, і з іншої сторони взяти на себе гарантії безпекові для України і послати своїх солдатів або яким чином. От саме практичне застосування протидії Росії. От тут воно дисонує одне з одним. Тобто ми, ми не будемо займатися чужими війнами, але водночас ми можемо на себе взяти ці ось зобов'язання вступити в війну, якщо будуть такі гарантії порушені. І зараз я от думаю, там, ну, дуже мізки закипають, бо у Вашингтоні, бо ну, воно набагато складніше виявилося, ніж просто art of the deal, як продати нерухомість. Перепрошую, щось тім.
Мені здається, що мені здається, що про це вже неодноразово визнавали, це вже неодноразово визнавали і представники команди Трампа, і навіть Джей Ді Венс, віце-президент, говорив про те, що ми розраховували, що складною буде врегулювання війни на Близькому Сході, що це буде складно. А війна Росії проти України – це так, ми це швидко вирішимо, а, мовляв, виявилося навпаки. Але повертаючись тоді до самих переговорів, де ми з вами констатували, що там дуже багато невідомого, але є там деякі витоки в медіа, не буду зараз цитувати всі, ну от, наприклад, останнє пише Більд про те, що президент України Володимир Зеленський готовий обговорювати відмову України від НАТО. Ми про це вже проговорили, що президент Зеленський готовий проводити вибори в якісь дуже короткі терміни. Про це вже заявляють відкрито навіть окремі представники «Слуг народу». Україна в цілому готова до заморозки фронту, про це теж неодноразово було сказано, але, мовляв, такою останньою і найскладнішою червоною лінією для Києва є виведення українських військ з Донбасу, зокрема з тих територій, які зараз є під контролем Збройних сил України. І що на це Київ не готовий піти за жодних умов, за жодних обставин. Це, про це пишуть медіа. Разом з тим, я бачу заяву спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа, який після вчорашньої зустрічі з українською делегацією в Берліні заявив про те, що досягнуто великого прогресу. Ну, це невдячна справа зараз запитувати у вас, що Віткофф вважає великим прогресом, але ну, де тут могли бути дійсно ці точки дотику, після чого Віткофф міг сказати, що ми досягли великого прогресу?
Великий прогрес, ну, з, з того, що ми зараз бачимо, спілкуємося зі своїми колегами по НАТО для тієї команди з Білого дому, це коли дійсно українська делегація, європейські і європейські учасники, знову ж таки, відкривав ці переговори навіть сам канцлер Мерц, він, ну, зробив вступне слово, пішов потім з переговорної кімнати, але, ну, це, це дуже було важливо. Тобто, по, по суті, він став переговорником між переговорниками. Цікавий такий новий формат. Так ось, це ні Україна, ні Європа не сказала на пропозиції Трампа ні. Почали, от сказали так, водночас для того, щоб це все зробити, необхідно вжити такі кроки. І от те, що от ви зараз згадали про можливо нашу, можливі наші рішення щодо територій, то вже, в принципі, прозвучало і від, в тому числі від президента України про те, що, ну, да, воно повинно, ну, дивно, що тільки зараз це йому в тези вклали, але повинно було, ну, давним-давно це прозвучати, що якщо мова йде про відведення військ, то Відразу це має бути в умовах будь-яких конфліктів, і знову ж таки дається історичний екскурс на декілька конфліктів, має бути двостороннє. Ми відводимо, російська сторона відводить. Ну і виникає питання, хто буде адмініструвати оцю ось нейтральну зону. Чи це буде міжнародний контингент, чи це будуть міжнародні під там егідою ООН. Хтось закидує, давайте це будуть китайці. Погана ідея відразу. Ми це розуміємо, це може це можуть, могли б бути поліцейські місії. Ну і відразу, щоб уже згадати про цей ось подвійний постріл Путіна собі і в голову, і в ногу з цими, з цими, з цією вимогою про вибори, яка з цим всім пов'язана. Ну, по-перше, ну ми проведемо, ми, вам навіщо вибори? Щоб, щоб що? Ну, окей, ми провели вибори, там, наприклад, переобрали Зеленського або вибрали якогось іншого, у нас лідерів, слава Богу, вистачає в, в країні авторитетних людей, вибрали іншого президента, і ви припините війну, ви деокупуєте країну, тобто, яка мета? Чи висунути вимогу, яку ви вважаєте неможливо виконати, тому, якщо ми не виконуємо цю вимогу разом з міжнародними партнерами, ви, ви продовжуєте війну. Ну, це з однієї сторони. З іншої сторони, добре, але якщо ви, Сполучені Штати, підтримуєте цю ідею, ви наполягаєте, що так, вибори треба проводити, добре, але для того, щоб проводити вибори, і про це вже, ну, практично всюди озвучено, необхідно виконати величезну купу справ, не кажучи вже про величезну купу грошей, яких в Україні немає, відповідно, ми будемо просити у партнерів. Ну, це ж ваша вимога, Сполучені Штати, можливо, ви профінансуєте, да, вибори, а, але встановлення перемир'я для того, щоб усі громадяни України, в тому числі військові, в тому числі за кордоном, а за кордоном це взагалі величезна проблема, у нас ніколи не було такої кількості громадян України, які перебувають за кордоном і які мають прийти на, на виборчі дільниці, якщо такі вибори відбудуться, і посольства не впораються на своїй території. Відповідно, треба буде вирішувати з приймаючими сторонами питання відкриття виборчих дільниць, бо це буде екстериторіальність, і це дуже велике юридичне питання, і це процес на, на тривалий час. Тому оця ось ідея про вибори, наскільки вона буде зараз переходити або має перспективу перейти в практичну площину, коли та ж сама американська адміністрація побачить перелік питань. От в цьому плані колишній е, член е, Центральної виборчої комісії пан Магера дуже детально це все розклав в своєму аналізі, от що необхідно зробити для того, щоб провести вибори як на території України, так і, і, і за її, за її межами. І я розумію, тому що був і керівником комісії, і секретарем комісії в посольствах за кордоном. Це величезн, величезний обсяг роботи. Водночас, якщо українська делегація спільно з європейцями та американцями заявила, що да, ми на це все готові, водночас нам необхідно опрацювати практичні питання.
Тоді так, Віткофф міг озвучити про те, що ну, це, це великий прорив. Знову ж таки, для нас величезна, величезне питання, першочергове питання – це припинення бойових дій. Да, ми можемо проводити переговори, да, ми можемо виявляти величезний вищий пілотаж непересічного дипломатичного хисту. Водночас, от поки це все триває, гинуть люди, як на фронті, так і в, в, мір, в мирних, ну, в нашому умовно мирному тилу. Для нас, в першу чергу, це припинення бойових дій. Чи ці переговори будуть ближчим часом призводити до цього, я не можу сказати.
Ну, але там ви, мабуть, теж бачили, що в Дональда Трампа, я так розумію, новий дедлайн – це Різдво, двадцять п'яте грудня. І, мабуть, до двадцять п'ятого грудня будуть здійснювати і на Україну в тому числі тиск. Ось, але якщо нічого не підпишуть до двадцять п'ятого грудня, то ця історія переходить вже в наступний рік. І, в принципі, я вже навіть скоріше нашій аудиторії кажу, що переговори – це така історія, яка може тривати роками. Це якщо хтось сподівається, що ось-ось буде щось підписано. Чи ви сподіваєтесь на якесь швидке рішення?
А, ну, з, з мого дипломатичного досвіду я не бачу перспектив для того, щоб от в ці заявлені, чергові заявлені терміни це відбулося. Знову ж таки, це формат і формула поведінки Трампа і його ріелторського оточення. Ми маємо зробити оцю ось справу, укласти угоду там до якогось, до якогось терміну. Один термін не вийшов, окей, ми не дотисли, ми переносимо на наступний, на наступний термін. Як би це не звучало для там класичних дипломатів, для класичних міжнародних відносин, коли встановлюються яких тер-, якісь терміни, їх необхідно дотримуватися, бо це тягне за собою певні наслідки. В іншій оцій ось новій парадигмі це не так. Ну окей, не встигли до цього терміну, не заробили, але гроші на є, гроші вони є. Будемо встановлювати новий термін і так далі. Ці терміни можуть переносити, переноситися безкінечно. Наскільки це нам вигідно, потрібно, знову ж таки, з огляду на те, що ми втрачаємо людей, ну, в першу чергу, да, там невеличкі частини території, але в першу чергу ми втрачаємо людей, це, ну, це вели-, це величезна проблема. Тому я не очікую якихось надзвичайних проривів, хоча, знову ж таки, їх можуть оголосити. Те ж саме Трамп сказав, може там вийти і заявити, що ми здійснили прорив, ми практично про все домовилися, вважаємо, що от цю задачу мінімум ми до До Різдва виконали. Ну, а далі продовжаться там технічні переговори. І потім це буде від, відкручено назад, і наступний буде етап, і наступний буде етап, знову ж таки, до того моменту, поки не буде винайдено, або Україна не буде змус, примушена до капітуляції, або не буде винайдений механізм примусу агресора до припинення війни і, і його покарання, ну, при, принаймні призупинення бойових дій, і потім в перспективі покарання, як би воно не виглядало в довготерміновій перспективі. Ну, оце от така, такий мій прогноз.
Володимире, дя- дякую дуже. Володимир Джиджора, дипломат, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, був на Радіо ен ве. Ми говорили про черговий раунд переговорів і результати цих переговорів, які напередодні відбулися в Берліні. У нас далі новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.